Різке похолодання після аномальної спеки не злякало людей, які сьогодні, 13 червня 2025 року, прийшли на народний меморіал Куби пам'яті. Їх сюди покликали зовсім неформально люди, які входять до громадської організації «Спільнота родин криворізьких героїв», для того, щоб влаштувати тут прибирання. Тому що між кубами, біля кубів збирається багато рослинних залишків, сюди падають листочки дерев, різне інше сміття, і все це треба, звісно, прибирати. Також люди, які прийшли сьогодні і взяли участь в цьому, прибирають засохлі букети, які приносили або вони, або інші люди до цих портретів наших загиблих захисників і захисниць. І, власне, облагороджують цю територію, тому що вона є абсолютно народною. Це народна ініціатива, яка сформувалася понад 2 роки тому. На сьогодні в народному меморіалі Куби пам'яті встановлено 101 куб пам'яті. Також є список, в який родичі загиблих можуть подавати відомості про своїх рідних, і ці відомості разом із фотографією надалі опрацьовує дизайнер чи дизайнерка і друкується на ось таких банерах, які встановлені тут. Банери максимально якісні, максимально надійно закріплені. Тут влаштовано все таким чином, щоб не пошкодив їх вітер, щоб було складно пошкоджувати, застосовуючи фізичну силу. Тобто робиться з максимальною турботою, з максимальною любов'ю до тих, хто забезпечили нам можливість бути тут сьогодні, жити своїм звичайним життям, тих, хто поклали свої життя заради нас. Кілька днів тому тут встановили гільзи, розписані гільзи, в які всіх закликають і заохочують встановлювати живі квіти. Часто буваючи тут, ми бачимо і знаємо, що люди підходять до цих портретів, люди дивляться, люди читають, люди таким чином віддають свою шану. І це, напевно, найважливіше, що ось цей народний меморіал, який розташований в самому центрі, в самому серці Кривого Рогу, він належно Як має бути, вшановує наших загиблих захисників і захисниць. І, власне, саме цей народний меморіал ставить Кривий Ріг в один ряд із іншими містами України, в яких так само на центральних площах встановлені ті пам'ятні знаки, які вшановують тамтешніх загиблих захисників і захисниць. Ця народна ініціатива «Куби пам'яті», вона надзвичайно цінна для Кривого Рогу і для кожної людини в Кривому Розі.